В тебе в момент завмерлої вагітності, в момент цього удару, що ви тільки одружились, вам жити і жити, і тут рак молодому твоєму чоловіку ставлять такий діагноз. В тебе не було такого? Та за що? Та навіщо? Як?
Ні, абсолютно, я б сказала протилежно. Я знала, що прийшло випробування. І я маю разом з ним це пройти з високо піднятою головою. Все. Я знала, тому що ну, не буває так, що люди е, з дітками он стільки хворими, стільки, ну, мусить десь баланс бути в житті. Тобто не може бути все ідеально в житті. Знаєш, як кажуть, що тоді десь Бог далеко від тебе, якщо він тобі не дає ніяких випробувань. А якщо він дає тобі, значить він десь близько, він тут випробовує тебе, дає тобі можливість змінитися через цю ситуацію, можливо, навернутися комусь через цю ситуацію. Знаєш, скільки разів я за тих лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, скільки я за шість місяців собі сказала, що я ніколи не буду з ним сваритися. Ніколи. І, напевне, це навчило мене якраз ту таку бунтарку, яка любила гристися, посваритися, покидати телефони, не попіднімати два дні. Воно якраз мене навчило. Зупинися і подумай, що тобі цінніше. Оця вся гордість, оці всі твої панти, такі жіночі, чи, можливо, краще спокій, затишок з людиною, яку ти любиш, і отак, щоб весь час було. Мені здається, що от воно десь так тут спрацювало. Те саме і ну, з тим, що сталося з завмерлою вагітністю. Ну, я була не перша, ну а чому не я? Не, не, не чому я, а чому не я? Ну, скільки жінок таке проходять? Ну, чим я інша? Я також можу
Це дуже сильна постановка, знаєш, питання і розуміння.
там.